Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. В українців, як і у багатьох народів, материнство мало соціокультурну цінність. І ось бачите на цій світлині матір із двома дітьми. Материнську роль жінка фактично виконує вже протягом вагітності, оскільки за народними уявленнями своєю поведінкою у цей час вона закладає риси дитини. І ось бачите на цій світлині дві матері із по одній дитині, бо, можливо, дочка із своєю матір'ю і двоє дітей. Більшість часу матері поглинало виконання інших обов'язків, від яких залежав добробут усієї сім'ї. Так воно є, шановні мої друзі. Бачите, дитинка стоїть на стільці і матір тримає дитинку, щоб не впала вниз. За відсутності в сім'ї осіб, здатних доглянути немовля, мати неодмінно брала дитину із собою на косовицю чи жнива. Ось теж така прекрасна фотографія старовинна наших українок. Для українців мати посідає один із найвищих щаблів соціокультурної ієрархії. Так воно є, шановні мої друзі. Ось такі кілька фотографій старовинних наших українок. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.